Перед тим, як почнемо, прошу підтримати збір на паджерік для двадцять другого окремого мотопіхотного батальйону. Ваші десять-п'ятнадцять гривень дуже важливі, тож скануйте ку ар-код, який бачите на екрані, або переходьте за посиланням в описі під відео та долучайтесь. Іноді після довгого дня хочеться просто вимкнути мозок і вімкнути щось смішне, не завжди глибоке чи серйозне, а просто легке і розважальне. Тому я зібрала для вас десять нових комедій цього року. Тут і романтика, і абсурд, і такі моменти, коли думаєш, о ні, що це щойно було. Ідеально для вечора, щоб розслабитись, посміятись і забути про всі турботи. Якщо вам подобаються такі добірки, обов'язково не забудьте про вподобайку. Пишіть у коментарях, який фільм останнім часом змусив вас щиро сміятись, і підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. І цю добірку я хочу розпочати з фільму «Голий пістолет». Так, він повертається і цього разу з новим героєм. Цей фільм для тих, хто скучив за старим добрим абсурдом. Лейтенант Френк Дребін-молодший намагається не просто розкрити дивну справу про смерть програміста, а й довести, що гени батька легенди не пропали даремно. Щоправда, замість блискавичної дедукції, суцільний хаос, вибухи, непорозуміння і купа моментів, від яких хочеться одночасно закотити очі і розсміятися. У головній ролі Ліам Нісон, так, саме він, той, хто зазвичай рятує людей у напружених бойовиках, цього разу взявся за комедію і робить це не менш переконливо. Фільм одночасно відчувається як ностальгійне повернення в дев'яності та як сучасна комедія, де події змінюються з такою швидкістю, що щільність жартів на високому рівні. Якщо вам подобались класичні голі пістолети з Леслі Нільсоном, цей фільм немов зустріч із старим другом, який досі вміє жартувати, але тепер у своєму новому стилі. Тут не бояться абсурду, і саме завдяки цьому він працює на всі сто. Не той Париж. А тепер фільм для всіх, хто хоча б раз дивився «Холостяка» і думав, ну це ж чистий цирк. Не той Париж – це романтична комедія, яка знімає рожеві окуляри з реаліті-шоу і показує, що за блиском камер часто ховається справжня бутафорія. Дон – дівчина з маленького містечка в Техасі, яка мріє вступити до художньої школи в Парижі. Але коли грошей на мрію не вистачає, вона погоджується на сумнівну авантюру, участь у шоу побачень, яке нібито знімають у Франції. І все б нічого, якби цей Париж не виявився декорацією посеред техаських полів, а кохання прописаним у сценарії. Та найцікавіше починається тоді, коли Дон усе ж закохується не за контрактом, не для камери, а по-справжньому. Це іронічна, тепла й дотепна історія про те, як знайти справжнє почуття в абсолютно фейковому світі, і де замість троянд учасницям дарують підкови.
Абсурдно, смішно, іронічно і романтично. Якщо після нового холостяка хочеться не зітхати від сорому, а посміятися, цей фільм саме те, що треба. А тепер хочу нагадати вам про мої дві попередні добірки – осінні затишні фільми та осінні серіали. Якщо пропустили, обов'язково зазирніть. Посилання можна знайти вгорі та в описі під відео. Там теж багато атмосферних історій, які варто подивитися цієї осені. Типу вагітна. Це фільм, який ніби спеціально створений для вечорів, коли ти хочеш щось легке, трохи дурнувате, але смішне. Так, сценарій не отримає Оскар, і це не та комедія, яку ви будете цитувати роками. Знаєте, коли хочеться загорнутися в коцик і подивитись щось, де ніхто не рятує світ, а просто переживай свої маленькі драми. От це воно. Історія двох найкращих подруг, одна з яких нарешті вагітніє, а інша раптом розуміє, що це саме те життя, про яке вона мріяла. Далі купа ревнощів, кумедних сварок, безглуздих ситуацій і дуже життєвих моментів. Це не фільм, який змінить ваше життя, але якщо після важкого дня вам хочеться просто розслабитись, посміятися, вимкнути голову і трохи покрінжувати, типу вагітна саме те, що потрібно. І чесно, головна героїня тут грає не останню роль, як би це дивно не звучало. Вона неймовірно харизматична і легко запам'ятовується. Роузи. Це сатирична чорна комедія, яка показує, що ховається за ідеальними усмішками і родинним щастям. Тео, архітектор із Лондона, закохується в амбітну кухарку Айві, яка мріє про власний ресторан. Вони переїхали до С Ш А заради кар'єри Тео, архітектора. Айві відклала власні мрії заради сім'ї, але відкриття невеликого ресторану повертає їй радість і успіх. Коли кар'єра Тео зазнає краху, а Айві розквітає, між подружжям виникає холод і напруга. Минуло десять років, вони вже живуть у Каліфорнії, виховують двійнят, але тепер погляди на кар'єру та сім'ю повністю розходяться. Ресторан Айві стає суперуспішним, а Тео е, так і не зміг повернути собі колишній успіх. І ось тут починається їхня епічна війна. Дотепна, іноді жорстока, але завжди смішна. Кожен побутовий момент стає приводом для маленької помсти, і глядач просто не може стримати сміху. У головних ролях Бенедикт Кембербетч і Олівія Колман. Скажу чесно, якщо вам потрібен фільм, щоб просто розслабитись і посміятися від душі, Роузи ідеально підходить для цього. Клуб убивств по четвергах. Це британська комедія з детективним присмаком, де четверо літніх друзів щотижня збираються, щоб розкривати старі нерозкриті злочини.
Спершу це було просто хобі та гра для розуму, а от коли у їхньому містечку відбувається справжнє вбивство, все змінюється. Тепер ці добродії опиняються прямо в центрі небезпечного розслідування. Кожна підказка відкриває нові таємниці сусідів, а минуле починає дивним чином переплітатися з теперішнім. Брехня, приховані мотиви і несподівані зв'язки роблять розслідування не просто цікавим, а справді гострим і захопливим. Ідеальний фільм для тих, хто хоче поєднати легкий гумор із класичним британським детективом. Сміливе розслідування, сміх і таємниці в одному пакеті. Бабуні. Це неймовірна тепла комедія про Джо Скаравеллу з Брукліна. Поховавши маму без перспектив на роботі і зі зіпсованим особистим життям, Джо мріє про другий шанс у житті. І тут йому спадає ідея відкрити ресторан. Єдине але – сам Джо зовсім не майстер кулінарії та й грошей обмаль. Вихід він знаходить несподіваний – наймає бабусь. Бо хто краще, ніж італійські бабусі, знає, як смачно нагодувати і вилікувати душевні рани. Їхні щоденні недільні обіди, ну хіба що крім Різдва та Великодня, швидко перетворюються на маленьке свято, а разом із Джо бабуні знаходять нових друзів і сенс життя. Справжній заряд позитиву, сміху та приємних емоцій, навіть якщо ви далекі від кулінарії. Щира рекомендація. До речі, засновано на реальних подіях, що робить цей фільм ще більш щирим і надихає вірити, що ніколи не пізно почати все з чистого аркуша. Після перегляду буде дуже приємний післясмак. Любовна афера – це італійська комедія, яка буквально заряджає хорошим настроєм. Два брати з Неаполя загрузли в боргах і вирішують врятувати свій дім за допомогою трохи хитруватого плану – закохати в себе заможну спадкоємицю. Звучить просто, правда? Але життя, як завжди, вносить свої корективи. Кохання, обман, неймовірні непорозуміння і такий італійський колорит, що сміху просто не уникнути. Уявіть собі, майже як Попелюшка, але цього разу в головній ролі чоловік, і всі його хитрощі перетворюються на справжню комедійну бурю. Це той фільм, який можна вімкнути на вихідних. Відволікає, розслабляє і змушує забути про всі турботи. Легкий, веселий, з нотками романтики і класним італійським шармом. Правила флірту. Лара, тридцятип'ятирічна реставраторка меблів, щойно розійшлася з одруженим чоловіком і, чесно кажучи, завжди тягнеться до невдалих романтичних історій. П'єро, п'ятдесятирічний вчитель, нещодавно розлучений, з великою кількістю болючих спогадів і спільною опікою над донькою.
І тут Лара і П'єро зустрічаються випадково в барі, домовляються про перше побачення у квартирі Лари. Здавалося б, звичайна історія, але кожен із них має внутрішній чотирикутник порадників. П'єро керують розумний професор, романтичний Ромео, пристрасний Ерос і цинічний Валіум. Ларою вимоглива Альфа, зваблива Тріллі, дика Скегія та мрійлива Джульєта. Ці внутрішні голоси додають сюжету шаленої енергії, смішні ситуації, щирі емоції і, зрештою, шлях до розуміння себе та іншого. Правила флірту – це комедія, яка змушує посміхатися, сміятися і трішки замислитись над тим, що відбувається всередині нас, коли ми наважуємось на кохання. Ще одна шалена п'ятниця. Це нове продовження легендарної комедії «Шалена п'ятниця» дві тисячі третього року, де магія знову вирішує перевернути життя героїнь з ніг на голову, але цього разу в ще більшому масштабі. Минуло понад двадцять років, Анна уже давно виросла, виховує доньку Гарпер і готується до весілля з Еріком, татом Лілі, яка, звісно, не в захваті, що її батько одружується з мамою її шкільної суперниці. Усе починає руйнуватися після дівич вечора, коли запрошена медіумка викликає не духів, а справжній хаос. У результаті чарівного збою тіла міняють місцями Анна, її мама Тес, Гарпер і Лілі. Далі повний безлад. Мама в тілі доньки, донька в тілі мачухи, бабуся намагається освоїти смартфон і тікток, а весілля вже за кілька днів. Усе це виглядає шалено, кумедно і водночас неймовірно тепло, адже за всіма смішними ситуаціями ховається щира історія про прийняття, любов і спробу зрозуміти одне одного. Це саме той випадок, коли знайомі герої повертаються, але з абсолютно новою історією, сповненою родинного непорозуміння, тепла і діснеївської магії. Якщо хочеться легкої ностальгійної комедії з Джеймі Лі Кертіс і Ліндсі Лохан, ще одна шалена п'ятниця подарує вам саме те, чого бракує після важкого дня. Бріджит Джонс закохана у хлопця. Це повернення легендарної героїні, яка знову намагається знайти баланс між роботою, дітьми і любов'ю. Минуло багато років, Бріджит уже мати двох дітей, пережила втрату коханого, але не втратила свого фірмового шарму, самоіронії і віри в те, що щастя все ще можливо. У новій частині вона опиняється перед знайомою дилемою. Два чоловіки, дві абсолютно різні енергії. Молодий рокстер приносить у її життя драйв і пригоди, тоді як спокійний і турботливий Скотт дарує відчуття стабільності й тепла. А десь поруч, як завжди, старий знайомий Деніел, який не втрачає шанс з'явитися в найнесподіваніший момент. Так, можливо, ця історія вже не має тієї магії, якою нас підкорили перші частини, але вона така ж тепла, щира й смішна по-бріджитівськи. І якщо ви сумували за старими добрими британськими ромкомами, то цей фільм саме те, що треба.
Щасливчик Гілмор два. І наостанок бонус для фанатів класики. Майже через тридцять років після перемоги на Tour Championship щасливчик Гілмор вже давно покинув професійний спорт і став сім'янином, виховуючи дітей. Але життя вносить свої корективи. Він змушений повернутися на гольф-полі, щоб оплатити уроки балету для доньки Вієни. Роль виконує донька Адама Сендлера Сані. Разом із цим повертається його давній суперник Шутер МакГевін, відроджуючи стару дуель. А нові молодші гольфісти ставлять перед ним ще більше викликів. Звичайно, щасливчик не забуває про свій непередбачуваний стиль, і правила йому не завжди до душі. Якщо вам подобалась попередня частина, цей фільм стане чудовим продовженням пригод улюбленого героя. Все той самий гумор, абсурд і неймовірні трюки на полі. Ось така вийшла наша добірка комедій. Легкі, смішні, деякі фільми можуть бути трохи крінжові, без глибокого змісту, але іноді так хочеться просто відключитися, включити щось легке і насолоджуватися вечором. Не забувайте за лайк, коментар та підписку, якщо вам сподобалась ця добірка. І пам'ятайте, уявна знає, що подивитися.